Каналі. Я Олександр. Ми вирощуємо плодові декоративні дерева. Сьогодні хочу поговорити про те, щоб багато хто з вас каже, що при купівлі саджанців черешні ви кажете, що ви черешню не обрізаєте. На мою думку, черешню потрібно обрізати. Я це доводжу на своєму прикладі, то що я обрізаю черешні. Сьогодні в мої руки попадає черешня віком 6 років. Вона висока, закладка висока, врожайність непогана, сорт мелітопольський. Не судіть строго, хочу розвести черешню в боки, показати результат своєї обрізки. Кому потрібно, заварюйте чай, їжте печиво і так що приємного перегляду всім. Зараз покажу, розкажу і про черешню. Хто міг подумати, що черешня так швидко зростається. І лише раз можете поглянути висоту дерева, звичайною лестницею або драбиною до неї не долізти. Ми вирішили, що потрібно її буде обрізати. Я зараз заберу два центральних провідника і залишу чашовидну форму. У мене помічник пилочка така, і електросікатор, і, звичайно, садовий великий сікатор. Ось такий. Дуже багато у нас є закладки плодової бруньки, як ми бачимо. Вся вона обливша. Ось так покажу. Це все у нас брунька, черешня, ягода. І зараз подивимося, як це все вийде в мене. Так що пийте чай і насолоджуйтесь.
Що, друзі, потрохи починає наша черешня провиднятися. Хоч трохи. Заберемо пару моментів, пару і все. Поки залишу. Так, друзі, поки що цього року я залишаю такий результат. Ось так вона вже виглядає. Поки що розвів так. Наступний рік ще буду обрізати. Нагадую, це перша обрізка за 6 років дерева. Ніхто ні разу не різав її. Я промостю ще, звичайно, всі ранки. Зараз велику ту ранку велику на тому пеньочку. Там, де великі зрізи, я їх буду промастювати. Головна проблема обрізки черешні того, що вона формує ось такий рукав увесь. Тут немає жодної закладки, а він має бути. Ну, хто як хоче, то як формує, але мені так простіше було б збирати урожай. У мене є такий маленький козлик чи лестниця маленька. Я з такого збираю. Кому було корисно дивитись мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, буде багато цікавих відео. Всім дякую.